Дивіться. Ось. Оця фотка. Це фотка дуже поганої дівчинки. І вона, до речі, була в мене влітку сусідкою. Вот. То вона пройшла до нашого класу, але я її ніколи тут не бачила. Розумієте? Я навіть не знаю, що вона тут робить навіть. Вона навіть не новенька. Знаєш, ну, дивись. Ця дівчинка, вона давно вже випустилась із школи. Ось, але вона все одно ще живе зі своєю мамою. Розумієш мене? От? То я навіть не знаю. Позвеш потім цю дівчинку до мене, добре? Ну, добре. Все, більш немає ніяких претензій. Ні, немає. Все, до побачення. Розумієте, що ця дівчинка, вона ще хуже, ніж я. Я як в неї була, з нею була сусідкою, то вона хотіла мене вигнати. Я розумію, я знаю історію. Але це ти заважала другим. Це ти і твоя мама заважала другим спати. Розумієш? Розумію. Не тупа. Розумію. Ну, тоді, як ви знаєте, що я випустилася зі школи 4 роки тому? Це всі директори знають. Все. Ніяких більш немає претензій. Ой, немає ніяких. Вот. А ти іди зі школи. Тобі вже тут не треба бути. Тобі вже треба в універі або в інституті бути. Ой, розумію вас, все. До побачення. До побачення. Дівчинка, пам'ятаєш, вона була у нас сусідкою, то вона просто виписалась дуже давно зі школи, так що вона зі мною і з тобою не буде вчитись. Розумієш? А, я зрозумів. Я також зрозуміла. Я її вже давно не бачила. Все, значить, діти, до побачення. Поставте тут картинки. Все, всім до побачення. До побачення. До побачення.